Знаєте, що починається білокрилка, верніше, з кого? Вона починається з молочаю. І навіть коли нема ще її ніде, то вже воно, падлюка, сидить на цьому молочаю. Якщо потрусити, то вона вже тут, дивіться, бачите, є. <coughs> Починає розмножуватися. І потім перейде на городні культури, на капусточки. Всячі яйця відкладаю, що не злітає. Чудесний агрегат. Зараз ми його фух і полетіли. Тримером я не вмію. І скошуючи, контролюючи бур'яни, ви зменшите кількість білокрилки в себе на ділянки. Зверніть увагу на це зараз, тому що саме зараз вона розмножиться на бур'янах, а потім уже зайде на ряд городніх культур і буде шкодити і об'їдати всі інші рослини.